Всім привіт, друзі! Мене звати Яніна Соколова. Дякую, що ви з нами. Побудьте наступні півгодини, аби почути відповідь на запитання, чому я не є успішним. Успішний успіх, або, як часто в російському варіанті в різних соціальних мережах роблять хештег «успішний успіх», це про те, в чому зараз існує величезна конфліктність між нами, які живуть в реальному житті, і між тим, що ми спостерігаємо в соціальних мережах. Інстаграм, Фейсбук, Тікток рясніють історіями успіху, красивими картинками, заможним відпочинком, реалізацією себе в професії не тільки в Україні, але й з початком повномасштабної за кордоном. І ти сидиш і думаєш, оце, блін, я лузер. Чому у них все ок, а в мене ні? І як жити далі, коли, в принципі, ти вже людина, яка в розквіті сил, або вже в построзквітному періоді, або тільки щось починаєш і розумієш, що не вийде, як у них. Віталій Шмаргун поруч зі мною, друзі. Нагадаю, що цей проект ви дивитесь в рамках нашої великої ініціативи під назвою «Кол-центр психологічної допомоги» під назвою «Варто жити». п'ять п'ять два два з понеділка по п'ятницю дзвоніть і отримайте безкоштовну консультацію психолога. Це в рамках проекту нашого фонду, для того, щоб вам стало легше. Ну і зараз теж побудьте з нами. Віталію, вітаю вас.
Добрий день.
Успішний успіх вас спіткав в житті в рамках самоусвідомлення, <laughs> що ви успішний?
Ви знаєте, я б, ну, знову ж таки, в прив'язці до себе я б акцентував на тому, що на сьогоднішній день я собою задоволений. Це для мене достатньо. <laughs> Наскільки я успішний з точки зору от соціального, скажімо, контенту, от про це ми сьогодні з вами і побалакаємо. Uh-huh. А розпочати я б хотів з такого терміну, який ми зараз спостерігаємо. Вперше в історії України цьогорічний набір вступників побив всі рекорди на спеціальність психологія.
Серйозно?
Серйозно, більше, ніж будь-яка спеціальність. На сьогоднішній день на спеціальність психологія подана найбільша кількість заявок. І ми в своєму середовищі фахівців називаємо це психологізація суспільства. Психологізація. З одного боку, це свідчить про те, що молодь м- виходить і усвідомлює ступені власної свободи, тобто беручи відповідальність за своє фізичне і психічне здоров'я на себе. А з іншого боку, це індикатор певного неблагополуччя, соціального неблагополуччя в суспільстві, і багато, скажімо, людей розглядають вибір спеціальності психології як можливість для самовдосконалення, для самовідновлення, для опанування якихось методик психологічних, спрямованих на покращення фізичного і психічного здоров'я.
Як ви думаєте, зараз найбільша проблема психологічна, з якою стикаються люди поза темою війни?
Ну, от поза темою наших переживань, пов'язаних із війною, це що?
Ви знаєте, мені здається, да, можна сказати, можна проводити такі зрізи, я думаю, і найбільша проблема зараз – це проблема адаптації, це пошук нових ефективних способів поведінки, діяльності, які дозволяють формувати почуття, скажімо, стабільності, навіть ілюзорної, в прив'язці до конкретного життєвого сценарію, до конкретної людини.
Чи можна взагалі проводити такі зрізи?
Це зрив адаптації, це пошук нових ефективних способів адаптації до наших реалій. Це основна проблема, як на мене, з якою стикається психологія. Більше того, я хотів би зазначити, що наслідком, як я сказав, такої психологізації суспільства є запит на велику кількість нових методик, нових технік, нових способів і методів особистісного зростання, духовного самовдосконалення. І ми маємо справу з великою кількістю публікацій, які орієнтовані як на фахівців, так і на простих людей, які опосередковано пов'язані з психологією і цікавляться на рівні читача, да, якимись психологічними дослідженнями. Причому я хотів би зазначити, що багато з цих публікацій на хвилі такого масового інтересу до психології дуже багато непрофесійних праць. Я б сказав би, що можна сказати, що вони частково наївно-фантастичні, а частково вони відверто спекулятивні. І ми маємо знати, звертаючись до наших, скажімо, глядачів, що на сьогоднішній день війна йде без перебільшення по багатьох напрямах і складових. І точно так же, як і з нашого боку, так і з боку росіян, велика кількість псевдоблогерів, різних інформаційних каналів, різних лобістських напрямів, які представлені в медіасередовищі. І обмеження, скажімо, інформативної от політики зараз спостерігається в Росії, да, воно якраз пов'язано з тим, щоб зменшити доступ пересічного громадянина до статистичних показників, які дають інформацію по демографічним змінам, по економічним показникам. Це примушує людей замислитись, наскільки б вони не були патологічні в своєму прагненні, скажімо, домінувати, все одно є об'єктивні чинники, які заставляють людину переоцінювати наслідки своїх дій або політики держави в цілому.
Я помітила таку річ, що чимало українців в цей складний період шукають тих, на кого можна спертися в соціальних мережах, і знаходять для цього частину блогерів, які відповідають запиту їхньому на якусь опору, на підказку, як діяти, що думати, як жити, хто правий, хто не правий в різних ситуаціях, пов'язаних, не знаю, з корупцією, з питанням честі, гідності і всім решта. Тобто люди якби шукають, ну і це психологічно нормально, тому що ми, ми всі шукаємо, коли в складний період нашого життя, незалежно від того, війна, не війна, на кого спертися, окрім себе. І тому, тому напевно, це все диктує форму мислення і психологізацію, яка є в суспільстві. Ми сьогодні назвали нашу розмову «Чому я не успішний?». А як зрозуміти взагалі, ти успішний чи не успішний для самого себе? Можливо, хтось помиляється в твердженні, що він не є <laughs> успішним.
Ну, ви знаєте, якщо ми кажемо про успіх, то тут є наступні критерії. Це ефективність діяльності, продуктивність діяльності, це задоволення а, самим собою, і це можливість брати відповідальність за те, що з тобою відбувається, на самого себе, тобто певні ступені свободи. Оце три критерії.
Якщо з людиною всі ці критерії в житті відбуваються, але вона дивиться, що інші досягли набагато більше, ніж я, зробили набагато більше, ніж я, ще й допомагають армії, ще й встигають перше, друге, третє, десяте, а ще і чоловік або дружина поруч, а мій, моя на війні. І тоді це теж насправді для певної кількості людей в цей період невизначеності і неясно, скільки буде тривати війна в майбутньому, дає розуміння, що твоє життя не склалося. Як знайти <laughs> те, на що спертися і зрозуміти, блін, що воно склалося. І ще мені подобається дуже класне за заспокоєння одне одного в нашому житті. <laughs> Це купа мемів є. Ну, перший мем – це стосунки чоловіка і жінки, де написано «нервуєш – не нервуй, переживаєш – не переживай». Вона каже, дякую, заспокоїв. <laughs> Це перше, а друге, друге, ну, крутий метод заспокоєння одне одного в стосунках. А другий момент, коли... Ну, коли ти живеш в обставинах в таких, де, по суті, тобі здається, що що б ти не робив, по суті, то це все одно не дотягнеться до того рівня, який є навколо в соціальних мережах і в тих, у кого успішний успіх. І ти живеш просто з нерозумінням, як цього досягти, і з малою кількістю впевненості в собі, яка нічим не підкріплюється, бо ось у них так, а в мене так. Як зробити собі, створити е, систему стосунків з собою, передусім, де оце все, цей шум, він не мав ніякого значення в твоєму особистому житті, тому що це чуже життя, це твоє, і в тому чужому житті треба ще ділити на двадцять, тому що все це просто інтерфейс. Всередині все може бути зовсім інакше.
Ну, перш за все, ми маємо відзначити ось який момент. По-перше, різні вікові групи по-різному оцінюють успіх. Якщо ми кажемо про сучасну молодь, про молодих людей, які більше орієнтовані на активність, то для них дійсно притаманно от порівнювати себе з певними еталонними скажімо, психотипами, які демонструють, як ви сказали, успішний успіх більшою мірою онлайн. Автоматично я можу сказати, що є природні закони, один з яких свідчить про те, що за все треба платити. І успіх має свою ціну. Якщо ми підемо от по ієрархії, да, от, наприклад, розвитку українського суспільства, то дев'яності роки ми виживали. Основна задача була вижити. Потім а, другий етап – це накопичення капіталу. Всі люди прагнули більше заробити, отримати певний рівень, бажано середній рівень достатку. Отримавши середній рівень достатку, багато хто зрозумів, що на цьому шляху до благополуччя матеріального втратив щось дуже важливе. Я маю на увазі щось те, що не можна виміряти матеріальними критеріями. Дуже часто це родина, це спілкування і це діти. Мабуть, ні для кого не буде таємниці, що багато наших можновладців, публічних людей мають великі проблеми з дітьми. І на рівні поведінкового характеру, і на рівні відвертих кримінальних якихось речей, впроваджень по відношенню до своїх нащадків. Ви запитаєте, що це свідчить про що? Це свідчить про те, що спрямовуючи всю енергію, свій погляд, всі свої бажання на досягнення якогось публічного результату, ми дуже часто втрачаємо а, якісь інші моменти. І на сьогоднішній день, от перед війною і під час війни спостерігалася ці, ці, стійка тенденція повернення до базових цінностей, одним із котрих, з яких є на першому місці, це родинні цінності, це спілкування. Є інша категорія. Для тих людей, про які я кажу, для них більше характерний стрес успішності. В чому він полягає? Постійна конкурентна боротьба, необхідність доводити, що ти кращий, суспільне визнання ефективних тімлідерів, які більшою мірою дуже часто піклуються про себе, чим про оточення, нагородження ефективних працівників, які можуть бути досить токсичні в своєму середовищі по відношенню до тих людей, з ким вони працюють. Все це призводить до виникнення психологічної напруги. Якщо ми покладемо на терези успішність з точки зору професійної реалізації і побічні явища, які пов'язані з цією успішністю на рівні соціуму, то не факт, що картинка загальної успішності, машина, якісь подорожі, можливість самореалізації будуть переважувати. Але знову ж таки, це більше проблема сучасного суспільства. І є інша категорія людей. Для них притаманний стрес неуспішності. Це люди, які формувалися, як правило, це люди старшого віку, які формувалися в інших соціально-політичних умовах, які відпрацювали і мають стаж виробничий, трудовий по сорок років, які мають мізерні пенсії і які постійно порівнюють себе з сучасною молоддю, з сучасними тенденціями. І для них притаманне відчуття непотрібності, відчуття цінності.
А це адекватне? Це адекватне порівняння?
Ви знаєте, я не так давно балакав з провідним українським тренером, тренером збірної команди. І от він сказав дуже цікаву тезу. Він каже: Віталій, незважаючи на різні етапи в моєму житті, в тому числі і стосовно фінансування, виходячи на матч, дуже часто ми бігли і працювали, боролися на морально-вольових. Зараз більша частина моїх гравців – це молоді гравці, вісімнадцять-дев'ятнадцять років. Вони отримують зарплату кешем, тобто готівкою, в певних сумах. Причому ці суми можуть вміщатися, місячні суми можуть вміщатися в маленьку, в маленьку картонну коробку. При цьому цей молодий хлопець дев'ятнадцяти-двадцяти років, він не хоче бігати по полю, у нього нема внутрішньої мотивації, а я як досвідчений тренер не можу його спрямувати, заставити. І він каже, мені це не зрозуміло. І тому, коли ви питаєте, справедливо порівнюють, ну, звичайно, то справедливо порівнюють, оскільки є, ніхто не відміняв поняття соціальної справедливості, ніхто не відміняв е, поняття потрібності. Інше питання, що ці поняття більше спрямовані до держави, а не до конкретних персонажей і, скажімо, під час війни вони просто загострюються, але не знімаються з порядку денного.
Я пам'ятаю свою розмову, я прийшла в госпіталь до одного свого друга. У нього було вже друге поранення там після полону. Він пішов, повернувся, теж з пораненням був в полоні, потім його обміняли, він реабілітувався там кілька місяців і знову пішов на фронт, і знову поранення, вже більш сильне. Я прийшла перші дні до нього, і він лежав, і він так зазвичай стримує свої емоції, а тут він просто мені випалив все, що він думає. Я кажу, як ти себе почуваєш? Що зараз боляче? Я бачу, що колять знебол. Він каже, таке життя, Яніно. Ти можеш вміти багато що на війні і бути в ній з самого початку, не з двадцять другого, а з самого початку. І бути командиром ти можеш. А зараз я лежу і розумію, що наступне моє життя, хм, воно, по суті, не буде не те, що таким, як до, воно не матиме ніякої перспективи. В той час, як тут за вікном я чую, як газують на машинах чиїсь сини, які ухилилися від мобілізації і, в принципі, їх ніколи не, не дістануть ні звідки. Молоді, перспективні, отримають якусь освіту, може навіть західну, одружаться, будуть мати дітей і постити фоточки в інстаграмі, як вони відпочивають десь там в Арабських Еміратах. У них все ок, тільки тому, що я з родини незаможної, і я мав таке виховання, а ця людина заможна і мала таке виховання. І виходить, хто в житті краще досягнув і чого досягнув? Я чи він?
І де ця справедливість? І, по суті, все, про що він говорить, лежачи там в реанімації цього відділення, ну, якщо так подивитися на перспективу реальності, не якихось речей там внутрішніх, морально-етичних, а ну, по факту. Виходить, що він правий. І з такими думками я допускаю велика кількість зараз, десятки тисяч, якщо не сотні чоловіків і жінок, їхніх родин в нашій країні. Як з цим жити?
Я скажу одну фразу, ця фраза не належить мені, це сентенція. Її сказав хтось із психологів. В нашій душі борються два страхи. Один страх – це страх смерті, а інший страх – це страх життя. І другий страх, він обумовлений першим страхом, оскільки ми дуже часто не усвідомлюємо, яким чином нам підлаштовуватись, адаптуватися до цих змін, які зараз відбуваються в Україні, зокрема, і в світі, до речі, загалом. Світ дуже перманентний, він змінюється. Це одна з характеристик світу. І те, про що ви кажете, як жити, в даному випадку у нас не так багато альтернативи у всіх. Або ми, є, знаєте, тріада депресії. Тріада депресії. Вона проявляється в чому? Перша ознака – це знижений настрій. Друга ознака – це зниження когнитивних функцій. І третя ознака – це зниження активності. Якщо ми зараз припинимо рухатись, це для нас, для всіх буде значно гірше, ніж продовжувати рух у відповідності з тією траєкторією, яку кожен із нас обрав. Це відповідь на ваше питання.
Тобто треба для себе вибудувати,
Треба для себе чітко визначати, що ти робиш, для чого ти робиш і який ресурс у тебе для цього є. Якщо ти відчуваєш, що ти виснажений, якщо ти відчуваєш, що ти на межі, шукай середовище і джерело підтримки. Якщо, скажімо, ти відчуваєш, що зневірився а, і немає сил, немає енергії, шукай віру. Все.
ну, головне вірити, як було в одній п'єсі <laughs> драматичній одного російського письменника з українськими коріннями. Я вірую, і тому я, я відчуваю, що живу. Це насправді на цьому, на цьому і заснована вся ця життєва історія. Помер нещодавно Ален Делон, який дуже сильно допомагав Україні, французький актор. І його останнє інтерв'ю я подивилася, і навіть створили ряд фотографій з надписом, де він озвучив, що він йде з цього світу з легкістю, бо весь цей світ зараз він заповнений відсутністю людей, які тримають слово, відсутністю принципів, честі, гідності. Єдине, що має значення в цьому світі, світі, це гроші, сказав Ален Делон. І Ну, досить сумні якісь, в принципі, були останнім часом його інтерв'ю в фіналі життя. Йому було за вісімдесят. І, напевно, багато хто призадумався, а як, маючи все те, що має Ален Делон, мав в своєму житті, а він якраз мав успішний успіх в професії і досить, ну, таке за соціальними нормами нестале життя сімейне, він один, власне, вже помирав. Як зрозуміти, що для тебе є дійсно важливим і що тобі подарує віру, про яку ми з вами говорили кілька хвилин тому? Що скажете?
Ну, по-перше, я...
На чому має триматися віра, Віталію? Ось моє запитання до вас.
Ви знаєте, ми вже колись в це в ефірі про це балакали. Внутрішній світ людини досить неоднорідний. І для когось віра асоціюється безпосередньо з родиною. Для когось віра – це виключно релігійний а, такий наратив. Це віра в Бога або віра в Аллаха, або ще в когось. Віра, скажімо, духовний світ людини досить утаємничений, і я б навіть сказав, інтимний. На сьогоднішній день для мене віра більше асоціюється з ступенем свободи, тобто вміння брати відповідальність за своє життя на себе, ні на кого не прикладаючи відповідальність. І віра передбачає наявність конкретних імперативів. Неважливо, звідки вони надходять. Це і задоволенням своєю поведінкою, це і відчуття якоїсь вищої благодаті, відчуття, коли тебе хтось захищає, і це формує у тебе правильність вибору. Mm-hmm. Віра – це і ідентичність, коли ти відчуваєш себе частиною якоїсь великої системи, можливо, атомізованої, тобто дифузна, хаотично, яка рухається всередині, але спрямована на досягнення конкретного результату. А по відношенню до ваших слів, от, ви знаєте, носіями мудрості дуже часто є люди літнього віку, а носіями енергії, в моєму розумінні, є діти. І от я вчора читав казку дітям «Кіт у чоботях». І у мене виникли якісь асоціації в півдесятого вечора, що батько заповідав асоціації з українською нацією. Батько заповідав своїм синам млин, віслюка і кота. Нам, мені здалося, заповідав тільки віслюка і кота. Потенціал віслюка ми використали. Це вміння терпіти, вміння працювати і вміння бути патологічно впертими. А от потенціал кота – це креативність, це інтуїтивне чуття, це можливість діяти нестандартно і досягати всупереч всього поставленого результату. От ми не використали. І це є невикористаний потенціал, який нам може давати дуже багато енергії. У мене все.
Амінь.
Амінь.
Будьте котом нарешті, станьте котом!
Будьте котом нарешті.
Взагалі, мені здається, що дуже класна історія, алегорія в житті – це асоціювати себе з котом не тільки, ну, якщо ви маєте всі інші функції, про які сказав Віталій, для того, щоб, блін, відстаньте від е, своїх внутрішніх, е, я не знаю, як це правильно сказати, мізкоїбок.
Алегорія? Демонов. Так.
Е, тому що це можна зійти з глузду, концентруватися треба на... А?
Саме так.
Концентруватися треба на вірі, на якихось внутрішніх досягненнях, на дружбі з собою, на здоров'ї любові з собою. І тоді, в принципі, світ буде по-інакшому дивитися на вас. Вийдіть з дому, зробіть щось, поговоріть з кимось, якщо ви самотні, або якщо ви не досягаєте якогось рівня успішного успіху всередині себе, бо нема з ким, блін, нема з ким зараз, в даний відрізок часу, то подзвоніть нам. Або подивіться ще раз нашу розмову з Віталієм. Впевнена, що інколи двічі краще запам'ятовується. Віталій, дуже дякую, що сьогодні у нас були. Друзі, якщо немає можливості знайти собі ради, не терпіть. Дзвоніть п'ять п'ять два два, понеділок, п'ятниця. Це лінія безкоштовної психологічної допомоги. Там немає камер, оце як ми зараз сидимо. Нікого немає, тільки ви психолог, і ніхто про це не дізнається. Дякую всім вам за довіру. Напишіть в коментарях, що думаєте щодо нашої теми. Чи відчуваєте ви себе успішним? І якщо так, на чому це ґрунтується? І якщо ні, на чому це ґрунтується? До зустрічі!